Ауді Єтрон не приймає заряда. Як зрозуміти, в чому причина? Що ви робите? Відкриваєте кришку і вставляєте порт. Вставляєте порт, і ви чуєте такий характерний звук, якби не може зажать в краба. Такий звук буде жук-жук. І воно не дожимає самого порта. Далі у вас буде засвічуватися червона лампочка. Що ми робимо? Нам потрібно, щоб добратися до цього всього, ми знімаємо оцю арочку. Знімаємо арочку. Далі в нас отут зверху є такий фонарик. Ми його також знімаємо, цей фонарик. І далі оцей весь порт, він відщолкується. Відщолкується, далі за цим портом іде ще три <clears throat> болтика, які тримають крабік такий цей весь. Ви знімаєте його. І потім ще три болтика викручуєте, які тримають саму цю розетку. Розетку знімаєте, у вас вона отака, вона вся не витягнеться, вона чуть-чуть підвинеться вам вперед. Тому що якщо зняти оцю всю, це треба буде знизу дещо багато що знімати. Ну і плюс зверху, для того, щоб виняти. Вам це не потрібно. Ми відсовуємо чуть-чуть від автомобіля цю штучку, і там ззаді буде прикручена, ззаді оцього порта буде прикручена отака коробочка. Вона отак отам стає. Її видно. Отак вона до цих двох болтиків прикручується. І цей шток, що ви чуєте, який ходить, оцей шток, він не може висунутися і зафіксувати самого порта. Що ми робимо? Його можна зробити механічно. Ну, на певний час у вас є механічний такий чека, скажімо, така чека механічна, яку ви можете просто примусово повернути, і у вас піде заряд. Це як відкриєте капот, це можна буде подивитися. Ви просто вручну можете повернути, і воно приймає заряд. Але це вручну довго не буде служити, тому що з'їдаються шліци всередині, і воно взагалі перестає працювати. Ви відкриваєте акуратненько цю кришечку, вона йде на герметик приклеєна. І у вас там отака система. Система працює просто, оцей шток бігає вперед і назад. Працює отаким, через такий моторчик. З'їдаються, ми бачимо оці шліци. Але вся справа, отут оця кнопочка. Ми бачимо оту кнопочку, вона не припаяна, вона просто на клемах. Її можна виняти, отам видно, та така металевенька кнопочка. Це моторчик, коли крутить, нажимає цю кнопочку.